Привіт із сонячної Італії, з таких красивенних гір. Сонечко світить неймовірно. У нас тут знахідка. Пару днів тому я тут поливала квіти, я цього не бачила. А це буквально ось на днях приповзла змія і залишила нам шкуру. Це Марія знайшла. І кажуть, якщо ти знайшов зміїну шкуру, це змія тобі її залишила. А Руслан вчора тут поливав усе, і він того не бачив увечері, а побачила Марія. Побачила Марія цю шкурку. Я була знайшла в минулому році зміїну шкуру. Ну що типу з нею робити? Я її викинула. В садочку в нас там у баби пару раз змії залишали шкіру. Але їм просто там зручно, і вони туди люблять приповзати. Ну, зараз коти й собака їх там ганяє. Взагалі, от Шанель — це наша собака, яка реально нічого не боїться. І от змій я за ціле літо не бачила. Ото по весні були тут пару змій. Видно, дощом принесло, а це Марія залишила шкуру. Дивіться, яка красива. Добре, що вони її вчора не тронули. І вона прям ціла, прямо така вона двійна. Ну да, вона, виходить, виповзла з неї. Бо тут і живіт є, і все. Ай. Треба її достати звідти з дирки, там ще аж продовження є. Клас. Куди я її використаю? Можна її використати, зробити свічки, купити воск і вкатати в воск. Дивіться, яка. Ану, візьми. І це ще там голова всередині. Бачили? Бачили?
Ти подиви.
Ще я вам такого не показувала.
Ти половина мого роста, я метр 88.
<laughs> Клас. Ну я ж кажу, десь вона тут жила ціле літо в нас. Десь жила, але десь, ну, в сплячку ж підуть скоро. Змія в Маріїн рост, ще там десь голова має бути, ще останки.
Це капець.
Ось кусочок я ще достала, це що біля голови було. Чому воно таке вже засохше, наче вже давно знято? Ну, тому що воно по-живому не знімається. Воно ж на ній засихає. І це ж не просто по кусках воно знялося, а прям цілим. Це клас. Такий екземпляр у нас шкіри. Вона дуже хрупка, от як висохший листочок. А це шкура реально просто з чорної змії, а колір змії прям отакий чорний-чорний. І це з неї, тому що все-таки квадратики одинакові, все одинакові. Ну, чорні змії в нас тут повзають, люблять нас, люблять.
Рецепт баклажанчиків в олії з чесничком і орігано. Дивіться, не обов'язково їх жарити вже в олії, тому що ми знаємо, що баклажани дуже сильно впитують олію. Ми розогріваємо таку сковорідку чугунну, вже димить у нас. На середньому вогні, без олії, обсмажуємо з обох боків. Такі баклажани будете їсти цілий тиждень. Можна на грилю це все зробити. Після шашличка пожарили шашличок і потім ще в сітку кинули баклажани, перець або кабачок так само можна готувати. Смажиться швидко, але скучно. Тому відкриваємо пляшку. Чіл лімоне. Вони це називають лімонне пиво, в якому аж 2 градуси. Я взагалі цього не розумію. Але написано, вагітним не можна, 18+ лише, і водіям не можна. 2 градуси алкоголю. Ну, якраз для італійців, що люблять вдень випити і сісти за руль. Але в мене тут, бачите, жовтеньке. Це сік з жовтих помідор. Я п'ю спокійно. Мій шлунок сприймає дуже добре, а от моя сестричка не може. В неї изжога. Кажуть, що изжога – це від того, що цукру ізбиток. Ну, не в крові, а те, що ми їмо цукор занадто. І тоді може бути печія. Так що, щоб не скучно було, трішки томатного соку, сіку. Це те, що собі може дозволити мамка-водійка. Всім смачного! Так, а ми закінчуємо синенькі баклажани, а мені подобається дуже італійське слово меланзане. Нам понадобиться банка, сіль, часник, олія звичайна соняшникова, оцет у мене яблучний, бо я настільки звикла, він ніжніший, я навіть виноградний не сприймаю.
Це тобі понравилось.
І в мене є орігано. Це все пересипаємо слоями, змішуємо і смакуємо. Потім олійка, яка оце залишається, я використовую на салат з помідор. У мене нічого не пропадає, а у вас?
Чапля. Чапа до водички, чаплі чорні черевички. На городі.
У Федори.
На городі у Федорі помідорі, за парканом у Федорі мухоморі. Я знаю, кіт кота по хвилях кота.
Киті у воді, кит на киті.
Кит у воді, кіт на киті.
Кит у воді, кит на киті.
Добре, молодець.
І другу.
Давай.
Кит розкидається, лапами умивається. Киті прокидається, ростами умивається, а ми з сестричкою умиваємося водичкою.
Браво!
Україна мила, у наша сила, будемо зростати, дітьми ставати. Україна наша одна, захистить всіх вона. Україні дружні і герої мужні.
Це вам розказала все італійка. Покажу вам, як я варю рис. Хоча багато з вас, напевно, знає цей лайфхак. Значить, закипає вода, промитий рис, скільки вам потрібно, засипаємо у кипячену воду і виключаємо, закриваємо кришкою. Так воно має постояти півгодини, годину. Постоїть воно, може, півгодини, і потім буду варити. Він тоді вариться швидко, не розварюється, не розвалюється, взагалі дуже класно. Це я в інтернеті побачила і мені дуже-дуже сподобалося. Ну, ось півгодини він мене постояв, вже набубнявився, в 2 рази більше його стало. Буду варити. Рис, кукуруза, огірок, крабові палочки. Одна ложка майонезу і олійки. Такий у нас обід сьогодні. Марія каже, що вкусняха.
Ну, до мене.
Ау. Я тобі дала. Наш
Поїхали. Наступний. Тут дивись, нам треба теж з'єднувати крапочки, але яким чином? Тут ми просто наводимо згори. Можеш згори вниз, але поступово, можеш знизу вгору, як тобі зручно. Мені згори вниз зручніше. І ми ведемо, наводимо кожну наступну лінію.
Вот.
Як ти позанімалась?
Хорошо.
Тобі понравилось? Все, умничка. Каже, пока, побачимося в новому відео.
На новому відео. Пока.